От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як вчиняти з людьми, у яких П Т Р С, у яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Коротше, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільні, це люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через концентраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, і коли ти довго не качаєшся, вони стухають. Так само і ці нейромедіатори, вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе, накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити.